Ще дощ іде, вже десь три години йде дощ. Мали сьогодні шашлик робити. Замаринували і немає як робити, бо дощ. Басейн вже ще набралося трошки води, десь сантиметр. Тут вазони у нас такі, погано видно зараз. Засвічують. Такі. Завтра, може, шашлик будемо робити. Отакий пляцок получився. Тато буде скручувати колбаску і потім нарізати. Бо такі, такі ці, як я показувала, конфетки фруктові. Вітамінів дуже багато, на зиму добре. Тут ще вишні такі ми напукали, ще раз робили. Це вже буде вишняк. І тато буде ще сушити. Такі гарні вишеньки. Це схрещення з черешнею. Вони вкусні, дуже соковиті. Тут вариться вишнево-полуничний джем. Зимою будемо дуже багато мати всього. Цілий підвал. У нас є підвал такий, там стілажі, потім покажемо.
Поставили вогонь на шашлик. Дощ перестав. Вже поставили вогонь. Тут такий столик.
Тепло тут.
Угу, де блоті. А хто що ж чекає? Кіць, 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 кіць. А ти хочеш шашличка? Диви, як круто цей шашличок. Тато маринує цей, вже ставить шашлик на шампури.
Тут ми маринували е, оцет, цибулька, перець, сіль і лавровий листочок.
Тут ку- ку- скурки
От є різні сорти.
І свинина, шийка.
і свиня по півтора кілограма.
Тут у нас е, дрова, органік.
То тато
Це е, вишня там чи що добре на вишні робити.
дорога. На вишні саме супер.
Яблуня теж добре йде.
Яблуня, вишні, фруктові дерева. До цього дуже супер.
І слива.
Що, будеш шашличок їсти? Який ти будеш вибирати, курячий чи свиний?
Свиней.
Який? Який, який м'ягенький, який м'ягенький, давай.
Хочеш шашличка?
Ті-ті-ті. Давай.
Романтика, дощик крапає.
Дощик робимо.
Ще.
Ще не завтра будемо шашлик кашати. Йой, до ноги.
Ану.
Так ластиться в ногу. Кіска.
Мяу.
М, Який вона хоче шашлик?
Скільки вам по шампурікові?
Треться в ногу. З цієї сторони.
Поставили шашлички.
Тут, так що вогонь не йшов, не попадав.
Там вогонь, спочатку вогонь най прожариться трохи, а потім вже два свиних і три цих, а потім то на завтра лишаємо.
Будемо тушити цей вогонь, потім буде так вже без вогня робитися.
Половину на завтра, бо не з'їмо сьогодні дуже багато.
Завтра, може, погода буде краще. А, мене маленький жук.
Наш шашличок вже дожарюється. Такий вкусніший шашлик, тут жаріще.
Та один трошки підгорів, вогонь гепнув сильно.
Там вогонь був фаю потужний, сало капнуло і фугануло два метри вверх.
Факел був. Але зажаристий такий, ми любимо трошки зажаристий, щоб був.
<laughs> Такий класніший шашличок.
Так пахне. М-м-м.
Самий класний запах шашличка.
Так.